Усім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні готую суші-бургер. І якщо ви її ще не готували, саме час це виправити. Для їх основи потрібно приготувати рис. До ста грамів промитого рису додаємо сто п'ятдесят грамів води, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і проварюємо десять хвилин під закритою кришкою. Далі пів чайної ложки цукру, пів чайної ложки солі і одна чайна ложка яблучного оцту, можна звичайно. Все змішали, це буде заправка для рису. Готовий рис накриваємо рушничком і залишаємо на двадцять хвилин, щоб випарилась зайва волога. Для приготування суші-бургерів потрібні листки норі. З начинкою можна експериментувати. Мені найбільше до вподоби червона риба, крабові палочки, огірок і, звичайно, крем-сир. Далі доводимо рис до смаку, змішуємо із заправкою із оцту, добре перемішуємо і візуально розділяємо на чотири рівні частини. Змочуємо руки водою, беремо четверту частинку рису і формуємо балабушку. І викладаємо на шершаву поверхню норі. Зверху лосось, крабові палочки, огірок. Зверху начинку покриваємо крем-сиром. Зверху також накриваємо балабушкою рису. Листок норі трошки змочуємо водичкою, щоб він краще тримав форму при закручуванні. А тепер складаємо конвертиком і формуємо бургер. З цієї порції виходить два бургера вагою по двісті грам.
Далі у невеличкій каструльки розігріваємо сто п'ятдесят грам олії. І готуємо кляр. Одне яйце, одна столова ложка борошна і одна столова ложка води. Змочуємо бургер у клярі і обвалюємо у панірувальних сухарях. Для паніровки використовую звичайні панірувальні сухарі. Обсмажуємо бургер у розігрітій олії по півтори хвилини з кожної сторони до золотистої хрумкої скоринки. І викладаємо на тарілку, застелену паперовим рушничком для видалення зайвого жиру. Друзі, такі бургери найкраще смакують у теплому вигляді. Хрумка скоринка і ніжна соковита начинка нікого не залишить байдужим. Додавайте улюблений соус і смачнішої вечері навіть і не придумаєш. Якщо рецепт сподобався, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал Улюблені домашні страви, щоб не пропустити нові цікаві відеорецепти. Усім смачного і до скорих відеозустрічей!